Слава Богу! Сьогодні група співала одну пісню, і в цій пісні були такі слова: «Він помирав за кожного із нас». Ісус, Він помирав не за когось, а Він помирав особисто за мене і особисто за вас. І Він помирав для того, щоб ми стали Його дітьми. А Він став нашим батьком, Він став нашим Богом. Як важливо, щоб ми це оцінили в своєму житті, що Ісус зробив для нас велике. Слава Богу за це. Хочу ділитися певними думками, і свою проповідь я назвав «Чи є Бог моїм Богом? Чи є Бог моїм Богом?» Одного разу Ісус прибув до одного із самарійських сіл, і біля одної криниці у Ісуса зав'язалась розмова, відбулася певна зустріч з одною жінкою. І ми, кожен із нас, я думаю, ми знаємо цю історію. Ось в них є певна розмова, певно, можна сказати, якась дискусія, вона задає йому запитання, він задає їй запитання, і в них йде розмова. І ми знаємо, чим закінчується ця розмова. Ця жінка, вона в кінці цієї розмови, вона пізнає, хто такий Ісус. Ісус, Він їй відкривається, хто Він є насправді. І ось вона, пізнавши, хто такий Ісус, що робить? Біжить в свою місцевість, лишає те, з чим вона прийшла, і біжить в свою місцевість. І починає розказувати людям про Ісуса, кого вона зустріла. Починає звіщати людям, кого вона побачила, кого вона зустріла. І я хочу зачитати саме слова тих людей, яким розповідала жінка про Ісуса. Пізніше ці люди, вони вже звернулись до цієї жінки. Я хочу зачитати саме ці слова. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 39 вірш. Євангеліє від Івана 4, 39. З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебував там 2 дні. Значно ж більше вони вірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу.
Не за слово Твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули й пізнали, що Спаситель Він світу. Ось і перша моя думка, як важливо пізнати Бога особисто. Як важливо пізнати Бога особисто. Я думаю, що ми, кожен із нас, сидячи на цьому місці, ми можемо згадати ці моменти, коли ми десь почали пізнавати Бога. Ці моменти, коли Бог десь нам почав відкриватися, або де ми вперше почули про Бога. Я думаю, що кожен із нас може, бо ці моменти, вони не забуваються. Такі моменти, вони закарбовуються в наших розуму, в наших серцях, і ми їх пам'ятаємо. Я думаю, що кожен із нас, ми можемо зараз це пригадати, згадати. І в кожного, я думаю, це було по-різному. Не всіх це було однаково. Можливо, в когось Бог комусь відкрився, комусь засвідчили, і так Бог комусь відкрився. Почали так пізнавати Бога, десь вперше почули, коли розказував хтось про Бога, подібно як ці люди. Коли жінка їм розказала про Ісуса. Можливо, хтось десь почав читати Слово Боже і пізнавати Бога з Слова Божого. Можливо, Бог десь відкрився комусь в важких обставинах їхнього життя, і ми це пам'ятаємо. А можливо, комусь Бог відкривався саме так, як ми бачили з самого малку, як сьогодні молилися за недільну школу. Ці діти, вони з самого малку почали десь пізнавати Бога, почали чути про Бога. З малку в їхніх сім'ях. І, знаєте, пригадуючи своє життя з самого малку, я народився в християнській сім'ї, і десь з самого малку я також чув про Бога, батьки розказували. Ходив в церкву, також ходив в недільну школу. І також пізнавав Бога самого малку, як подібно ці діти, які сьогодні виходили на цю сцену. І так відбувалося в моєму житті. Пізніше це було молодіжне служіння, коли я почав відвідувати молодіжні служіння, почав залучатися до якихось служінь, до проповіді. І, знаєте, Бога почав пізнавати змалку. Знав не один золотий вірш, не одну історію з Біблії знав. І, можна сказати, знав про Бога дуже багато, самого малку.
Але одного разу, читаючи Біблію, я натрапив на один вірш, який до сих пір мені дуже пам'ятається, бо він багато чого змінив в моєму житті. І я хочу його зачитати. Книга Суддів, 2 розділ, 11 вірш. Книга Суддів 2:11. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах, і служили Ваалам, і вони покинули Господа Бога батьків своїх, що вивів їх із єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх околицях, і вклонялися їм, і гнівили Господа. І перед історією ми знаємо, якою великою силою Бог вивів ізраїльський народ. Які великі знамена, які великі чудеса ізраїльський народ бачив. Ось і наставало інше покоління. Старше покоління, воно відходило, наставало інше покоління, народжувались нові й нові люди. Але цей самий народ. І знаєте, і ці всі події, які відбувалися, як Бог виводив, ці всі знамена, чуда, воно передавалося з покоління в покоління. Те, що Бог робив, як Бог виводив. І в цей момент Бог так само діяв, Бог так само робив. Але написано такі слова. Настало нове покоління. І вони покинули Бога своїх батьків. І саме ці слова, вони щось змінили в моєму житті. Настало нове покоління, яке покинуло Бога своїх батьків. Я почав роздумувати. Бог почав говорити до мого серця. Чому саме цей народ, це нове покоління, воно покинуло Бога? Чому наставало нове покоління, і воно покидало Бога, забувало Бога і верталося до богів, інших богів, які є боги неживі? І знаєте, Бог, він почав говорити до мого серця. І я задався питанням, чому так? І Бог десь дав мені відповідь. Тому що Бог, Він був Богом їхніх батьків, але Він не став особисто їхнім Богом. Бог, Він був Богом батьків, яких вивів з єгипетського краю. Але настало нове покоління, воно знало Бога як Бога їхніх батьків, але не знало Бога як особисто свого Бога. Як важливо, Як важливо, що Бог, Він став не просто Богом наших батьків. Бог, Він почав говорити до мого серця. Як важливо, щоб я не став просто Богом твоїх батьків, не став Богом когось в церкві, пастора чи проповідника, який звіщає слово, чи тих, хто співає, але я став твоїм особисто Богом. Як важливо, щоб Бог, Він став особисто нашим Богом. Пригадується мені одна розмова з одним чоловіком. Ми з ним мали певну дискусію. Я з ним працював, і ми мали з ним певну дискусію. І задав я йому одне запитання. Чому ти відвідуєш церкву? Чому ти ходиш в церкву? І його відповідь мене вразила. Це не молодий чоловік, це вже старший чоловік. Але його відповідь була такою, бо ходила туди моя мама, ходив туди мій батько, і я туди йду, і я туди ходжу. І ще раз повторюсь, це не є мала дитина, це не є молодий чоловік, це зріла людина, яка прожила певний відрізок свого життя. Але вона робить так, бо робив це хтось. Вона поступає так, бо робив це хтось. Але не знаючи, чому насправді. Тому що не пережили Бога в своєму житті. Тому що не пережили особисто Бога в своєму житті. Повертаючись до цієї історії з самарянкою, відповідь цих людей, вона запала мені в серце. Я почав роздумувати. Ці люди, вони прийшли вже пізніше до самарянки, вертаючись, і вони почали до неї говорити: не за слово Твоє ми вже віруємо. Так, ти нам сказала, ми почули про Ісуса, але вже не за словом Твоїм ми віруємо. Не зі слів Твоїх ми вже віруємо, тих, що Ти сказала нам. Самі бо ми чули й пізнали, що Спаситель Він, хто Він. Самі бо ми переконались, самі ми пережили, хто Він такий. Ми самі відчули, хто Він такий. Вже не з твоїх слів, а ми самі особисто пережили Ісуса в своєму серці. Ми самі особисто пізнали Ісуса, хто Він такий.
Ось і перше, як важливо особисто пережити Ісуса в своєму житті. Можливо, хтось є на цьому місці, і хто ще особисто не пережив Господа. Можливо, знаходяться люди, які, прийшовши на це місце, я хочу, щоб ми задали собі запитання. Подібно, як я задав запитання цьому чоловіку, чому я приходжу в Дім Божий? Чому взагалі я приходжу в Дім Божий? І як важливо, щоб наша відповідь не була, бо хтось так робив. І, можливо, є сьогодні люди, які не можуть знайти відповідь собі на це запитання. Як важливо, щоб ми пережили Бога особисто. Це добре, що пастор церкви пережив Бога. Це добре, що проповідник пережив Бога. Це добре, що ця людина, яка розказала тобі про Ісуса, вона пережила Бога. Але як важливо, щоб Господа пережив я особисто в своєму житті і пізнав особисто я. Знаєте, можливо, подібно ми знаємо не один золотий вірш з Біблії. Не одну історію можемо розказати на пам'ять з Біблії. Можливо, ми навіть несемо якесь служіння. Але я хочу, щоб це запитання, воно прозвучало знову і знову в нашому серці. Чи пережив я Господа в своєму житті? Можна служити, можна знати не один вірш з Біблії, можна знати не одну історію, але не пережити Господа особисто в своєму житті. Тому нехай Господь допоможе нам, хто ще цього не зробив, шукати Бога, кликати, взивати. Він близько. І Він обов'язково дасть себе пережити тому, хто шукає Його. Ці люди, вони прагнули, вони просили Ісуса, залишися з нами. Вони просили Ісуса, вони не тільки повірили зі слів самарянки і все. Ні, вони прагнули, вони просили, залишися з нами ще. І Ісус був з ними ще 2 дні. Ісус з ними говорив, Ісус їх навчав, Ісус їм свідчив. Я думаю, Ісус зробив чудеса там. І вони повірили, переконавшись, хто такий Ісус. Тому, коли ми прагнемо, коли ми просимо Бога, щоб Господь допоміг нам пережити Його, Він обов'язково це зробить. Він обов'язково це зробить. Лише бажання наше шукати і прагнути Ісуса.
Знаєте, коли ми пережили вже Бога в своєму житті, коли ми пізнали, хто такий Бог, ми особисто пережили Його. Як важливо не зупинятись тільки на цьому. Як важливо не зупинятись тільки на цьому. Я звернуся ще раз до цієї історії Євангелії від Івана, 4 розділ, 39 вірш. З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. Ось і друга моя думка. Пізнавши, переживши, не мовчи. Переживши Бога в своєму житті, не мовчи. Жінка. Все почалось з жінки, яка мала просто розмову з Ісусом Христом. Почалось все з однієї розмови. І вже на цьому місці, біля цієї криниці, ця жінка, вона сама перша переживає Бога особисто в своєму житті. Вона пізнає Його особисто, вона вірує вже біля цієї криниці. Але вона не мовчить. Вона не залишається тільки на цьому. Я пізнала Бога. Все, щаслива, набрала води і пішла додому. Ні. Вона біжить в цю місцевість. І вона починає розказувати про того, про якого пережила в своєму житті. Вона починає розказувати і свідчити людям про того, якого відчула сама на собі. Того, який їй відкрився. Ось як важливо, щоб ми не мовчали, коли особисто пережили Бога. Коли ми віднайшли Бога, не мовчати. Саме через свідчення самарянки, саме через свідчення самарянки люди особисто почали пізнавати Бога. Саме через слова цієї самарянки і через те, що вона не стала байдужою, тільки я це отримала і все. Саме через її свідчення люди почали особисто пізнавати Бога. Дорога церква, можливо, саме через твоє свідчення, можливо, саме через твоє свідчення люди або хтось почне особисто пізнавати Господа. Можливо, це буде крок для когось, щоб особисто пережити Господа в своєму житті. Не мовчи. Коли ти отримав це, не мовчи. Ми пізнали Бога особисто не для того, щоб мовчати. Бог відкрився тобі і мені не для того, щоб мовчати. Я думаю, Ісус, Він вже знав наперед, коли підійшов до цієї жінки і почав з нею говорити, що вона побіжить в цю місцевість і обов'язково скаже, і там є люди, які пізнають про Бога. Там є люди, які будуть знати про Бога, які почують, які почнуть і особисто переживуть в своєму житті. Дорогий друже, можливо, Бог відкрився саме тобі.
Для того, щоб ти став для когось свідченням. Щоб ти не мовчав. Щоб ти став для когось свідченням. Ось цих дві думки, які я сьогодні хочу залишити для кожного із нас. Перша моя думка – переживи Бога особисто. Пізнай Бога особисто. Пізнай Бога особисто. І друга моя думка – якщо ти відчув Бога особисто, не мовчи, не мовчи. Можливо, саме через твоє свідоцтво хтось пізнає Бога особисто. Бог, Він покликав тебе, щоб ти і я, ми не мовчали. Давайте ми піднімемось на наші ноги, ми прийдемо перед Боже лице в цій молитві.